Вітаю, друзі, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу. Лампочка тиску масла. Це сама, напевно, страшна лампочка, яка може загорітися на приборній панелі. Так, що ми маємо? Їхав я доволі жваво, як завжди. <clears throat> І в мене на мосту Кірпи загорається лампочка тиску масла. Тобто пропадає тиск в масляній системі двигуна. Я понизив оберти, докотився до заправки. Машина після цього пропрацювала ще, може, хвилин п'ять-сім. Далі я її заглушив, трохи підтраював двигун, тиск <clears throat> пропав зовсім. Ну що, розібрали. І винуватець у нас маслонасос. Обірвався ось цей болтик, який затискає ось тут зірочку, воно там на цепному приводі, і болтик в поддон, це прокрутилось, і масляний насос перестав працювати, подача <clears throat> тиску в масляній системі пропав, і все. Тут у нас ще є така вироботочка в маслонасосі. Тиск я міряв пару разів, чи норм він, чи не норм. Бо якщо у вас поганий маслонасос, то це може угробити двигун. Це вже в нас друга така ситуація, коли обриває оцей болт і прокручується шестерня, і пропадає тиск в масляній системі. Якщо у вас така лампочка загорілася, вам необхідно максимально швидко знайти місце для зупинки і заглушити двигун. Так, ну, поддон ми розібрали, верх розібрали, подивилися там, що наробило це масляне голодування. Що ми маємо? Вкладиші. Ось такі перепалені вкладиші. Корінні, шатунні. Ну, це ще більш-менш, що вам показати. Ну, ось, наприклад, ось така краса. Ось такі задіри. Тобто, хоч двигун і пропрацював зовсім трішки після того, як тиск пропав, але біди натворило. Ось така от краса. Мотору чотириста тисяч, це дизельний двигун двохлітровий, з масляними насосами в них болячка. Ось така краса. Тобто вони не провернулись, мотор не застукав, але задіри на вкладишах з'явилися. Ну, тобто вони перепалені. Ось останній гарний, отакий він повинен бути. А перші ось такі мають задіри. Тож, що ми робимо? Новий масляний насос вже придбали. Вкладиші шатунні корінні в стандарті. Ось такий він має вигляд. Тут болтик на місці, все крутиться. Гарненько, новенький масляний насос. Пірбург, здається. І е, також придбали, також придбали вкладиші корінні шатунні по стандарту, не пам'ятаю якої фірми. Ось вони, здається. Кольденшмідт. І встановили ці вкладиші. Кольденшмідт. Тож, спеці, напишіть, прокати чи не прокати. Верх нормальний, перевірили, ніяких задірів немає. Е, все більш-менш норм, помилок ніяких по двигуну немає. Тож, е, завтра будемо збирати то все докупи. Звісно, заміна мастила, бо воно вже просто згоріло. Все чистимо, вимиваємо, замінюємо і будемо пробувати завтра заводити. Тож, напишіть в коментарях, жопа мотору чи ні, заведеться він завтра чи ні. Всім гарного вечора.